Девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Саме так, вранці неділі одинадцятого лютого у Гданцівському парку стартував благодійний забіг, присвячений до Дня закоханих. Пробігти свою дистанцію зібралося близько двадцяти спортсменів, серед яких був і пан Сергій. Чоловік займається спортом півтора роки та є завсідником подібних івентів, завдяки яким знайшов багато однодумців.
Ми будемо бігти великою, сподіваюсь, компанією друзів і хлопців, і дівчат, які показують, що зараз в такий складний час можна робити такі забіги, трошки подонатити, допомогти З С У, показуємо за здоровий образ життя і що це теж може бути весело і позитивно.
Учасники бігли дистанції п'ять та десять кілометрів. Охочі долучитися до забігу знайшлися не лише серед криворіжців. Так, наприклад, до заходу приєдналася Анна з міста Дніпро. Дівчина працює у ай ті-сфері та багато часу проводить за комп'ютером. Тож не втрачає жодної можливості порухатися, тим паче у такому дружньому колективі.
Я в Кривому Розі раз, може, четвертий, п'ятий. Якраз сподобалось приїжджати до друзів на забіги, тому що це завжди щось дуже душевне і хочеться підтримати і прийняти участь. Мені якраз друг розповів про цей забіг, і я зареєструвалася. Головне почати і не дивитися ні на кого, ні на будь-які інші результати. Просто потрошку-потрошку діяти. І за ста метрами буду двісті, триста, а далі п'ять кілометрів також.
Подібні івенти у Кривому Розі проводяться майже цілий рік. У будь-який сезон та за будь-якої погоди їх намагається не пропускати Сергій. Чоловік за можливості долучається до забігів не лише у Кривому Розі, а й в інших містах України, у тому числі у дистанційному форматі.
Ну, будь-який забіг – це емоції, це заряд позитиву, це спілкування, знову ж таки, це благодійний такий посил. Ну, це супер, тобто це тільки позитив і, і хочеться завжди, щоб ну, нам якомога більше було таких забігів, але ми розуміємо, що, на жаль, такий важкий час в державі, багато наших бігунів захищають, є деякі, які, на жаль, яких вже немає з нами, але все ж таки і в пам'ять, і для тих, кого немає, і для тих, хто є.
Організувала забіг громадська організація «Бігова атмосфера», яка вже не вперше влаштовує подібні заходи, які здебільшого є благодійними. І цей забіг не став винятком. Умовою для участі у заході був донат.
Івент присвячений до Дня закоханих. Це дуже гарне свято, кохання – це завжди прекрасно.
Забіг у нас є благодійним, частину коштів ми передамо на З С У. Медалі цього разу ми зробили власноруч, <laughs> хендмейд, скажімо так. Ну, а так все, зібралися, трохи побігаємо. Це спорт, це добре.
За традицією, учасники забігу отримали медалі на згадку про івент. Попереду заплановані ще декілька марафонів, у тому числі дитячий та великий забіг до Дня міста. Вони мають відбутися за сприятливих безпекових умов. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.